Україна і була, і не була готова до незалежності.
І вперше тоді в Дніпрі, вперше в Дніпрі я почув пісню «Червона калина».
Ми не думали, що вони здатні на такі звірства. Це, по правді,
Обком закрыт, всех ушли.
правдиве українське ім'я Фідель з іспаномовною прізвищем Сухоніс.
В кабінеті висів Кравчукам «Везде у нас дорога».
Сьогодні в умовах повномасштабної війни ми святкуємо 32-гу річницю незалежності України. За цей час виросло ціле покоління свідомих, які в розквіті життя зі зброєю в руках захищають незалежність, буквально виборюючи кожен клаптик землі. Але 32 роки тому утопічною здавалась незалежність та свобода від соціалістичного табору. Так само і утопічним здавалось те, що колись на нас нападе той самий брат-сусід, який був постійним важелем радянської пропаганди в контексті комплексу меншовартості. Але вже тоді було багато свідомих та патріотичних, тих, хто мріяв про жовто-синій стяг та шанс вирватись з Радянського Союзу. Микола Кравчук – тезка першого президента, батько-засновник газети «Наше місто», яка народилась саме 1991 року і не зупинила свій вихід під час збройної агресії РФ. Фідель Сухоніс – тезка кубинського комуністичного революціонера, журналіст та письменник, засновник першого і єдиного україномовного часопису «Бористен» на теренах Центрального сходу країни, який продовжує виходити і сьогодні.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Десь місяців два до того, до проголошення незалежності, у місті, у Дніпрі, почалися такі заходи українців, патріотично налаштованих. Ходили по вулицях, і вперше тоді в Дніпрі, вперше в Дніпрі я почув пісню «Червона калина».
По правді сказати, якогось пафосного такого антуражного я не пригадую. Це був звичайний для мене, як людини, день, як для Фіделя Сухоноса. Але значимость цієї події, її, скажімо так, історичну суть, це вже без перебільшення, я зміг відчути, я думаю, як і багато, в принципі, людей, які сповідували ідеали незалежності, тому що, будемо говорити по правді, Україна і була, і не була готова до незалежності, в тому сенсі, що якось так склалося, що цей день настав в той історичний проміжок, коли Радянський Союз, Совєтський Союз був ну, здавалось би, непорушним, і ніхто, навіть дисиденти, як мені здається, не вірили, що таке може настати. Але отак відбулося.
А потім, 18 серпня, як пам'ятаю, оце прогриміло ГКЧП, і тоді люди якось були такі думки про те, що все закінчилося, що нас знову поработять, і ми знову повернемося до сталінських часів. Але, слава Богу, все закінчилося добре, і 24-го проголосили незалежність.
Частина соціуму українського не була готова до цього, абсолютно була не готова. А частина, і вона складала меншість, як на мене, знову ж таки не була емоційно готова, але з іншого боку радо вітала, і це була подія, яка, ну, скажімо так, по правді приходить в життя кожної людини лише раз. Я думаю, що більшості сьогодні тих, хто працює в мас-медіа, і взагалі мас-медіа сьогодні зазнала разучих просто змін через технічні особливості, навіть важко уявити собі, наскільки ситуація змінилася в контексті того, що можна було робити порівняно з тим, що було в часи РСР Совєтського Союзу. Ну, такий навіть приклад. Навіть для того, щоб заснувати багатотиражну газету якого-небудь вищого навчального закладу, вузу, університету чи там інституту, потрібно було рішення ЦК України. То ви розумієте, як тодішня система всіляко обмежувала доступ до мас-медійних продуктів, і це було надзвичайно складно. І коли прийшла доба, фактично навіть раніше, перед тим же ж була і декларація про державний суверенітет України, і ще деякі нормативні документи, то журнал «Бористен» з'явився ще перед 24 серпня, бо вже була юридична база. І це стало, ну, такою подією, особливо для тих людей, які були творчими персоналями, тому що починався журнал «Бористен» як літературне видання більше, як літературний альманах. І роками мріяли письменники Дніпропетровщини, нашого краю, щоб з'явився такий періодичний журнал. Тому що, незважаючи на те, що Дніпропетровськ був містом-мільйонником і це був потужний регіон, у нас журнала такого не було. Був в Харкові «Березіль» була, був «Жовтень» у Львові, в деяких інших обласних центрах, а от в Дніпрі не було.
Ну да, вона називалася «Наше місто», і маленькими буквами було написано «Наш город». Власне, чому? Я розумів, що Дніпро це місто на той час було російськомовне, і потрібно було людей якось привчити до того, щоб вони читали українську пресу.
І якщо зразу це зробити україномовне видання, то воно не буде мати популярності. Я це розумів. І в зв'язку з тим газета була двомовною. Потім вона поступово-поступово все більше української мови. І деякі читачі навіть російськомовні говорили про те, що ви правильно робите, що ми вчимо на вашій газеті, вивчаємо українську мову. А перший номер, власне, він був присвячений тому, які події відбувалися у місті. Наприклад, була така кореспонденція про те, що обком закрит, всіх ушли. Скажу про те, що у газеті працювали найкращі кадри і працюють сьогодні. Серед тих, хто працював, їх вже багато-багатьох немає, але нам заздрили всі засоби масової інформації, який у нас був колектив, того, що ми зібрали з усіх газет. Вони просто, люди побачили, що є така передова газета, в якій можна писати все то, що хоче писати, і писати правду. То, що в мене була таке кредо, правду і тільки правду писати. От, наприклад, Тетяна Садашенко, Микола Бондаренко, Василь Чуб, Тетяна Колядинська, Анатолій Красножон, Тетяна Абрамова, «Культура». Це метри журналістики, які знає не тільки місто, а знає Україна. Багато молодих кадрів. Ми виховували своїх журналістів на факультеті нашому журналістики. Вони зараз працюють у Києві і є ті, які працюють і в нашому місті.
Ні, по правді ні. Я скажу так, я завжди, як і багато людей, які мріяли про незалежність України, розумів колоніальний стан України, розумів, що Російська імперія, Росія, комуністична влада, біла, червона Росія – це завжди було зло для України. Ми в ті роки уявляли, що Голодомор – це був геноцид українців, але що дійде до такого, по правді сказати не було. З якої причини? Можливо, з причини brainwash, як кажуть американці, промивання мізків і оця теза. Я не вірив в тезу, як і багато людей, між іншим, про братський союз, про братські народи, про старшого брата. Ми в це не вірили. Але ми не думали, що вони здатні на такі звірства. Це, по правді. То, слухайте, до 24 лютого 2022 року ніхто про це не вірив.
Та, ну, звичайно, дуже багато про і незалежність, і про те, Про Україну і про стосунки із Росією дуже багато читав, тому що я навчався і в Москві, і в архівах у колишньому Ленінграді працював, то що я там багато-багато-багато чого читав. О, наприклад, те, що перший газ у Радянському Союзі – це український газ, і вони з нас викачали все, а потім заборонили свердловини тут робити, а перекинули туди, щоб ми були залежні. Хоч у нас цього газу, як кажуть, дуже багато.
Я хочу сказати, що совєтська радянська ідеологія, як це комусь може здатися дивним чи неправдивим, але я тут готов стверджувати, вона була більш не така жорстока, як рашизм і путінізм, тому що було відведено певний сегмент ідеологем, в яких можна було якісь висловлювати, як ви сказали, патріотичні почуття.
Контрольовано дозволяли бути патріотом.
Контрольовано можна було бути українцем. Це не виходило, як правило, за межі шароварів, вишиванки, яка сьогодні взагалі стала у нас символом спротиву. Але це можна було робити. Сьогодні ж просто вони заперечують право на існування українців. Тому я міг би навести чимало прикладів, ну, дозволю собі короткий, от як в ті часи доводилось, я вчився в фізико-технічному факультеті, і ясно, що там українських якихось проявів, ну, було мінімально, окрім того, що це був вуз у складі факультет у складі вуза, який перебував на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але я вже тоді цікавився і літературою, творчістю, письменництвом, бував на гуманітарних факультетах з однолітками, історичний, філологічний. Там все це було присутнє більш виразно. Ну, так завжди складається в усі часи і народи, що гуманітарна сфера, вона більш, ну, така спрямована до цінностей демократичних, національних і таке інше. І я вам зізнаюсь так само, що в ті роки я не вчився жодного дня, як більшість тоді в Україні, особливо по містах, по українською мовою. Все це було російською. І коли я знав українську мову, то вона, ну, була суржикова. Це біда наша і по сьогодні. А вже згодом, коли я от почав спілкуватися з ровесниками з філфаку, я почав опановувати і хотілося ж говорити. І з ким я міг поговорити там на фізтехові, так само з однолітками, які, ну, отак знову ж складається, мали коріння сільське, для них це була природна мова. І от я заходжу і починаю говорити зі своїм однолітком, ну, скажімо так, по-українськи.
А тут опинився продукт радянської системи, не буду називати цю людину, його по прізвищу, він був старостою групи. І сьогоднішнє покоління українців, мабуть, не знає, що та система для українців, для національних меншин, для різних національностей створювались образливі там прізвиська, кавказців називали чурками, чебуреками, ну така вся гидота. А українців, окрім хохлів, там биками, ну от так було, вибачте. І от я починаю говорити, цей староста групи каже, комсомолець, о, опять бичать, себто підкреслює меншовартісність нашого слова і таке. Ну, я не знаю, сьогоднішня реакція і інші реалії були б інші, але я тоді абсолютно молода людина, але розуміючи, в які ми реаліях живемо, і це в контексті того запитання, як ми могли тоді протидіяти, я по-фарисейськи в стилі, скажімо, сьогоднішнього рашизму, звичайно, я міг би відповідати інакше, в реаліях потрібно було, але в мене було іншого виходу. Я біжу до парторга і кажу, там, Сергій Іванович, ви знаєте, там Ніконенко чи Іваненко не розуміє національної ленінської політики. Он розжигає національну рознь в нашому колективі. І от в такому стилі фарисейського в душі кипить, ну, а тому, ну, на це потрібно. Він, я кажу, що мені з ним робити, як, то, ну, коротше, зам'ялося, і він мені більше не казав, що я бичу. Ну, такі були реалії.
Ми розповідали дуже багато, коли зараз йде перейменування, наприклад, вулиць, а ми почали говорити про це ще у 90-ті роки. У нас був такий Анатолій Кузьмич Фоменко, краєзнавець, професор. І він цілу серію публікацій зробив на цю тему. І ми давали і навіть тоді пропонували.
Були різні періоди, звичайно, в країні соцтабору це створювало, я не скажу <laughs> якісь привілеї, але ясне діло, що частина нашого соціуму, фактично Фідель справді був особистістю Кастро, тільки що це була зла персона, злий геній чи зла історична постать. Тому це якби віталося.
А потім зміна генерацій. Я думаю, що сьогоднішні молоді люди навряд чи, ну, принаймні не всі, далеко не всі знають, хто такий був Фідель Кастро. Тому сьогодні в мене існує трошки інший, ну, я б не сказав складність, якась така маленька незручність, яка фактично існувала завжди з цим іменем. Чому? Ну, якби я звався там Сергій, Петро, Іван, якось складніше було ідентифікувати. А все ж таки, коли Фідель чи Августин там один, то бувають ситуації, коли я зустрічаюся з людиною, особливо як журналіст чи письменник, там дуже давно. Ми мали якісь контакти, тоді проходять роки, він зустрічається, я пригадую його обличчя, все. Він: «Привіт, Фідель». Ну, а мені складно таки згадати, Іван це, чи Сергій, чи Петро. От такі речі. А в принципі, я скажу так, що я до цього ставлюся з гумором, тому що дозволю, все ж таки, програма має бути святкова, такий коротенький жарт. Я не раз бував серед нашої діаспори в Америці, в Канаді, і до честі цих людей вони зберігають свої витоки, і була навіть така, може це і правдива історія, коли один чоловік мав прізвище Іван Паскудний. Він жив роками з цим прізвищем, був успішний дуже в своєму житті американському. Діти вивчились в коледжі, а він ходить Іван Паскудний, Іван Паскудний. Його тоді члени їх громади, де він, як правило, це в церкві, кажуть: ну, Іван, ну зміни, ну що ти паскудний? Та ні, ну це, каже, повага до цих батьків, ну не буду. Не буду. Так тривало роками. А одного дня там на якесь свято велике зібралися вони в церкві. Він виходить такий радісний, гордий, усміхається, каже: ну, ви знаєте, друзі, я до вас дослухався і тепер змінив вже своє ім'я. Ну, ті так завмерли, тому що ж давно це очікували, радили, кажуть: ну як же ж ти тепер називаєшся Іван? Той зробив паузу таку театральну, щоб, значить, величності надати цій події, каже: тепер я є Джан Паскудний. Так що я це завжди якось так перегукується з Фідель Сухоніс. Суто правдиве українське ім'я Фідель з іспаномовною прізвищем Сухоніс.
Почну здалеку. Ще коли я працював у газеті «Зоря» відповідальним секретарем, а в нас була така колонка, де повинен виступати кожен журналіст. Був там раз на місяць і все. І я написав таку кореспонденцію «Правда і тільки правда». Тоді там події були в Литві, якщо пам'ятаєте, такі. І у мене теж була така, довго цю кореспонденцію редактор аж ніяк не хотів ставити. Я сказав, що я піду з редакції. І в кінці кінців він її поставив. Поставив і отримав від компартії догану. Після того почалось цькування, я Відніс парковиток в 90-му році, віддав все ще до цього. І пішов з редакції. Вимушений був піти. І цим закінчилось. А так Сергій Довгаль, ви його знаєте, а Кравчук вже виступав трошки з іншої позиції. Він ще тоді був вже ж в ЦК Компартії України. І Сергій Довгаль сказав: Кравчук проти Кравчука. Тоді сказав. А потім же ж, коли Кравчука обрали, я ж скажу, що в мене в кабінеті висів Кравчукам везде у нас дорога. Люди приходили і думали, що я дійсно якийсь родич чи хто. Ну, в принципі, не родич, але зустрілися ми з ним на вулиці Леніна, де редакція знаходилась в колишньому будинку піонерів. Він приїхав туди, на зйомки у 34-й канал. І ми з ним зустрілися, ну, так випадково. Він входить, і здрастуйте. Я йому руку кажу, я Кравчук. А він так на мене дивиться. Я кажу, я Кравчук. То пішли. І ми пішли, і з ним просто поговорили десь, ну, може, хвилин 20 ми говорили, звідки, що. Ну, так от, ну, народилися ми майже в одному місті, ну, десь так, кілометрів 61. Ну, він там Волинська область, а я чуть північніше у Хмельницькій. Для мене незалежність – це відчувати велике щастя жити в Україні, яка з надією про те, що вона буде дійсно незалежною і дійсно красивою і міцною.
Просто повернутися до звичайного життя. До звичайного життя, я думаю, що не можна говорити про користь війни, користь війни не буває, але є уроки випробувань. І ті страшні уроки, які зараз проходить Україна, випробувань, вони полягають в тому, що, мені здається, окрім того, що люди по-справжньому цінують і незалежність, і свою державу, і прапор, і всі ці символи, я не буду говорити про те, що зрозуміло багатьом-багатьом, ми просто цінуємо наше щоденне просте життя. І я мрію про одне – прокинутися вранці після перемоги і не лізти в інтернет, не дивитися новини. І я переконаний, що це найбільша мрія мільйонів-мільйонів наших людей.
Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелось гірко любити її, втративши. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі. В'ячеслав Чорновіл.